До початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну Юліана працювала вчителькою у Маріуполі. У квітні минулого року разом з родиною виїхала до безпечного місця у Кривий Ріг. За кілька днів перебування у Кривбасі чоловік Юліани став на захист України. Жінка каже, раніше спілкувалася мовою ворога. Зараз принципово говорить виключно українською. Тож, аби вдосконалити її, приєдналася до мовного проєкту, який стартував у центрі «ЯМаріуполь Кривий Ріг».
На жаль, родина в мене зараз по всьому світу розкидана, але з чоловіком намагаємось в телефонному зв'язку, бо він несе службу українською мовою. Людина, яка живе на Україні, повинна знати українську мову. Спілкуватися ти можеш різною мовою – англійською, німецькою, але знати свою рідну українську мову ти обов'язково должен.
Знайомство учасників проєкту з українською мовою на цьому занятті розпочали з уривку відомого твору Івана Котляревського «Наталка Полтавка».
Віють вітри, віють буйні, аж дерева гнуться. Як болить моє серденько, а сльози не льються.
Мова – це той чинник, який дозволяє визначити, хто ти є, ідентифікувати людину у громадському просторі та мати зв'язок з минулим і сьогоденням рідної батьківщини. Жителі Маріуполя, який зруйнували путінські терористи, відмовляються говорити російською та хочуть опанувати мову своєї країни. Тому у центрі для переселенців із міста Марії і організували мовні заняття.
Ми навчаємося правильно розмовляти українською мовою, вивчаємо орфографічні, епічні, орфоепічні правила. Тобто робимо все для того, щоб наші маріупольці мали змогу як говорити правильно українською, так і писати. Наприклад, щастя. Вони так і не знають, як його правильно писати, що, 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 що. Тобто це такі особливості нашої української мови, які є.
Один із напрямків роботи клубу полягає в тому, що паралельно із вдосконаленням рідної мови людина могла відкрити для себе щось нове. У процесі спілкування учасники проєкту діляться досвідом і у когось відбуваються певні інсайти. Загалом такі уроки допомагають підвищити рівень мовленнєвої компетентності. Під час них навчають не тільки говорити, а й писати українською мовою правильно.
До того часу, допоки ви не почнете говорити, практично говорити, ви не будете говорити. Скільки б вас не навчали.
Заняття проходитимуть у центрі «ЯМаріуполь Кривий Ріг» щовівторка о 13:30. До кінця серпня заплановано провести 13 освітніх зустрічей. Якісно навчатимуть маріупольців розмовляти та писати українською кваліфіковані вчителі за сприянням Департаменту освіти Криворізької міської ради. Ганна Штонда, Віктор Могуров, Борис Торохтій, Перший міський.